Гвардія наступу – це підрозділи, які створені на основі діючих підрозділів Нацгвардії, Нацполіції, Держприкордонслужби. На базі Національної гвардії України створено 6 таких підрозділів. Кандидати – це громадяни віком від 18 до 60 років, які мають пройти всі етапи попереднього відбору, а саме медичну комісію, психологічний відбір, а також бути фізично підготовленими. Перший етап підготовки – це індивідуальне навчання, це вогнева підготовка, тактична, домедична підготовка. Другий етап підготовки – це навчання за фахом, за спеціальністю. Третій етап підготовки – це підготовка у складі відділень, взводів і рот. Завдання нам визначає вище керівництво, Генеральний штаб.
Я готовий долучитись до гвардії наступу. Дізнався про це з засобів масової інформації, що можна долучитись до гвардії наступу. І саме сьогодні я прийшов сюди для того, щоб заповнити заявку і отримати ті відповіді, які мене цікавлять. Процедура зайняла буквально 2-3 хвилини. Зараз я очікую, коли мені передзвонять.